Дуже класний, тепленький зимовий комплектик, комбінезон і ось такий великий спальник. Для того, щоб малюку було дуже м'яко і тепло взимку. І милий ведмедик. До набору йде також ось такий бантик і ось такий світлий беж. Також в цій колекції є ось такі ведмедики, дуже милі, однотонні в молочному кольорі. Це комбінезон і кокон. Кокон об'ємний, дуже тепленький, зимовий. Також можливо відшити у осінньому варіанті. Підкладка фліс, світло-коричневий теді. Тут у нас зимовий варіант, можна замовити осінній. Дуже милий набір, ідеально на кінець осені, на зиму, на початок весни. Це спальник з плащівки, утеплений тедді і комбінезончик так само утеплений тедді. І однотонний коричневий колір. Ручки у нас закриваються. Дуже зручний, тому що йде на дві блискавки. Милі гарненькі вушка, капюшончик тепленький, і так само в наборі йде бантик. Окремо комбінезончики без спальника. Це осінній варіант в такому світло-бежевому кольорі і в молочному. Вони дуже м'якенькі, дуже милі. Зайчиків замовляли сіренький, гарненький зайчик. Тканинка просто неймовірна. Це такий м'якесенький плюш, так само на дві блискавки. Це осінній варіант. Білесенький і сірий зайчик. Також осінній варіант, тільки комбінезончик з плащівки однотонний молочний і світлий беж.